Не виривайся з під господніх рук, покір, будь, якщо ти на кружалі, хоч знемагаєш ти уже від мук, а серце повне гіркоти та жалю. Не виривайся, чуєш, не роби того, що може бути тобі гіршим. Якщо ти на кружалі, то терпи. гончар про тебе знає значно більше. Не хочеться, я знаю, але все ж не виривайся, коли Бог шліфує. Надміру тягаря не понесеш, вогонь печі тебе лиш загортує. Не виривайся з під господніх рук усе пройти, що Бог твій допускає, все буде добре, бо Господь наш друг, і Він для нас лиш довго бажає. Потрібно нам долинами пройти, щоб після того висоту здійнятись, бо у долині зможемо знайти. Те, чим не буде в висоті триматись. Не думай, що помилися гончар, не думай, що даремно ти страждаєш, бо незабаром прийде такий час, коли подячну пісню заспіваєш, а зараз постарайся потерпи, нехай душа твоя не нарікає. віддай Ісусу всі свої страхи. Він той, хто страх завжди перемагає. Чекай і вір, і прийде така мить. Коли душа подяку заспіває, хоч зараз все єство твоє кричить, про звільнення у Господа благає. усе в житті закінчиться й мене, нам лише потрібно в боротьбі не здатись, хай Бог душа не тебе і дасть тобі терпіння дочекатись. Амінь.